Пан Авто Харків питає, як ви вважаєте, де золота середина в будівництві, качество, ціна, енергозбереження? Дякую за це питання. Значить, золоту середину вибирає замовник. Тільки він. Розумієте? Тільки він знає свої фінансові можливості і те, який рівень будівництва або оздоблення він хоче отримати. Моя робота як будівельника – допомогти замовнику з прийняттям, боже мой, знову українською забув, осознанного вибору, свідомого вибору. В чому це заключається? От дивіться. Ми робимо проект А-фрейм, котрий я показував на каналі проект. Да? Це будинок для відпочинку. І от ми розмовляємо з замовником і кажемо йому, що згідно останніх нормативів, якщо це будинок постійного проживання, а він як варіант розглядає постійно там знаходитися, нам треба робити товщину утеплення 250 мм. Але так як це все ж таки більше орієнтуємося на відпочинковий будинок, можемо бути, зменшимо товщину утеплення до 200. Ну, це по ДБН 2016 року. І замовник каже, так, я згодний. От де золота середина. Зрозуміло? Не ми це обираємо, не ми, будівельники, сперечаємося. Треба якісно будувати, треба гарно утепляти. Не ми. Розумієте? Я рахую кошторис, і якщо замовник каже, Олександр, можете мені порахувати там металочерепицю, бітумку, керамічну черепицю? Я кажу, да без проблем. Тому що коли ми порахували кошторис, у нас є всі об'єми. І підставити різні матеріали, трошки там скоригувати, це не проблема, це небагато часу потребується. І ми це можемо зробити. І от ми робимо, я на деяких вебінарах показував реєстр, і там пораховано 2-3 варіанти. Розумієте? Наприклад, людина зробила ескіз будинку, і він тепер хоче вирішити, цегляний будинок чи будинок з газоблоку. І ми рахуємо кошторис. Ми будуємо будинок по цих двох технологіях. Ми рахуємо кошториси по двох цих технологіях. І потім він дивиться, а різниця між газоблоком з утепленням і цегла з утепленням складає 4 тисячі доларів. Розумієте? В бюджеті 200 тисяч. І він отак от дивиться на це. І це що, вся різниця? Я кажу, так. А нафіга мені тоді газоблок?
От де золота середина. Зрозуміло? Наша робота – допомогти зробити свідомий вибір. І нічого іншого немає. А всі ці суперечки між будівельниками, архітекторами, інженерами, що краще, треба утеплювати, не треба утеплювати. Ви собі будуєте. Це ваші гроші. Чого ви за людей вирішуєте, варто чи не варто? Чого ви за людей розставляєте пріоритети в житті? Це не ваша справа, вам за це гроші не платять. Не платять. А коли доходить до того, що треба допомогти людині зробити вибір, а вони не можуть. А вони не здатні, а вони не хочуть. Зрозуміло? Тому золоту середину обирає замовник, а допомагає будівельник, архітектор, інженер, виконроб, ну, дивлячись, про що йде мова. Бо мова може йти навіть, що мені покласти, ламінат, паркет чи кварцвініл. Теж треба зробити вибір, теж треба порахувати кошторис, і замовник вже буде зважувати, що краще, наскільки критична різниця між різними матеріалами.